Привіт! Ви на каналі Школярка Валерія. А ви накаталися вже? Погралися зі снігом? Я не дуже. Ви можете уявити, багато людей на землі ніколи не бачили снігу. Уявляєте? Тож нам пощастило. Ми можемо кататися, милуватися, гратися зі снігом. Сьогодні я вам розповім кілька цікавинок про сніжинки. Я думаю, вам буде цікаво. Тож давайте почнемо. Ви знаєте, що сніжинки складаються з повітря аж дев'яносто п'ять відсотків. Саме тому сніжинки так повільно падають на землю, немов танцюють. Вчені навіть встановили швидкість падіння. Це нуль цілих дев'ять десятих кілометрів на годину. Це був перший факт. Другий факт. А ви знаєте, чому сніжинки білі? Тому що в них є повітря. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється. Тому ми і бачимо цю красу сріблясту білу. Ще один цікавий факт. А ви знаєте, є випадки, коли сніг буває інших кольорів. Чорний снігопад шокував жителів Швеції. Однак в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а в Каліфорнії однак тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році побачили зелений сніг. Оце так дивина. Чому ж сніжинки бувають різнокольорними? Науковці розповідають, у сніжинках живуть дуже цікаві істоти. Хламідомонади. Дуже складне слово. Отож вони і роблять сніг рожевим, червоним, голубим, зеленим, коричневим, сірим і навіть жовтим. Ще один цікавий факт. Коли сніжинка падає в воду, вона співає, створює дуже високий звук. Але людське вухо його не чує. Зате риби його прекрасно чують і дуже не люблять. А ви думаєте, що взимку так холодно? Це сніг відбиває від землі дев'яносто відсотків світла і не дає їй прогрітися. Ви знаєте, що найбільша сніжинка була в США? Однак в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Правду кажу.
Діаметр красуні став тридцять вісім сантиметрів. Може, отак десь, не знаю, я не вмію міряти руками. Мені здається, отак. А в Москві колись випала сама дивовижніша сніжинка на світі. Сніжинка розміром нашої долоньки. Вона довго кружляла по місту і всім нагадувала страусине пір'я. Ще один цікавий факт. Серед сніжинок не існує двох однакових. Всі вони різні. Сніжинки можна їсти, але є одна незручність. Енергія, яку ти потратиш на з'їдання сніжинки, буде набагато більше, ніж ти її отримаєш від сніжинки. Я думаю, вам сподобалось. З вами була школярка Валерія. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться моїм відео з друзями в ВКонтакті, Фейсбуці, в Однокласнику, Інстаграмі, де тільки можна. І не забувайте, що я є в соцмережах. До зустрічей у нових відео! Це єдина планета Сонячної системи, на якій вода існує в трьох станах. В твердому стані, рідкому стані, а також газоподібному.
Що у нас на бан- банці лишилося?
У нас в банці лишилися кристалики, і тут лишились кристалики.
Ну, ми вже один кристалик попередньо вибрали. Ми ложкою взяли, дістали з банки, бо він був дуже гарної форми.